Зала переповнена талантами. Галина Герега вручає обдарованим дітям з малозабезпечених родин сертифікати на відпочинок.
Буде багато вражень. Звичайно, хочеться, щоб більше діток кожного року відпочивали. Ну, я роблю все можливе, щоб вони не залишалися поза увагою. Я ніколи не байдужа до долі таких родин, до долі таких дітей. Я хочу, щоб вони жили щасливими, а ми, дорослі, більше уваги їм приділяли, тому що це наша надія, це майбутнє нації.
Загалом подарунки отримали п'ятдесят дітей з малозабезпечених родин Деснянського та Дніпровського районів. Діти вже діляться очікуваннями.
Яскравих якихось моментів, ну, щоб запам'яталося на все життя.
Я ніколи не брав участі і ніколи не їздив до таборів, і тому для мене це новина. І я дуже дякую за такий яскравий, я навіть не міг мріяти про такий подарунок.
Відпочиватимуть діти у таборі «Молода гвардія» в Одесі. Там на малечу чекає різноманітна програма. Тож, крім активного пляжного перебування, проводитимуть майстер-класи з відомими діячами мистецтва, тематичні конкурси. Крім того, усі діти зможуть взяти участь у фестивалі талантів, який проведуть у цей час у таборі.
Ми співпрацюємо з цим табором вже сім років. І ми знаємо, що це насправді один, а може і самий найкращий табір для відпочинку дітей. Життя дітей стає прекрасним тоді, коли є турбота дорослих. Вони собі, діти не можуть створити умови щасливого дитинства, а от коли є дорослі батьки і дорослі люди, тоді я думаю, що життя наших дітей стає набагато кращим.
Свято для дітей на Чорному морі триватиме впродовж трьох тижнів. Анастасія Суха, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».